Що робити, якщо вам погрожують в інтернеті? Будьте уважні. Шахраї можуть погрожувати усім, у тому числі людям з інвалідністю, та вимагати гроші. Жертвою таких погроз може стати будь-хто. Дії, які ви можете зробити. Не відповідайте аферистам, не віддавайте їм гроші. У багатьох випадках їхні погрози безпідставні, шахраї розраховують на те, що людина відчує страх і сплатить їм гроші. Зробіть фотоскріншот із залякуваннями та збережіть його. Зверніться по допомогу в кіберполіцію. Або подайте електронне звернення на сайт кіберполіції. Для чого подавати в кіберполіцію? Щоб себе захистити і щоб не допустити наступне шахрайство з іншими людьми. Повідомте родичам та знайомим, що вам погрожують в інтернеті. Змініть паролі. Заблокуйте банківські картки. Проконсультуйтеся у банку про ваші подальші дії. Зверніться до ай ті-спеціаліста для перевірки, чи все гаразд із вашою особистою інформацією та пристроями. Будьте уважні! Завдання ворогів – поширити паніку. Наше – зберігати спокій та зупинити дії шахраїв.